І все, мої дорогесенькі мої. Як гарно, як <laughs> гарно їхати на море, così скоро, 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 зранку, зранку. Так, мій компаньон несе мені на море. Шкода, що тут того доріжки нема, йолки-палки. Така гарна широка spiaggia, нема доріжки. Ай-яй-яй. Ну що я? Мені треба десь це лишити. Ну що робити? Mannaggia, чи туди йти, туди. Там, де я впала, я не хочу туди йти. Мені треба отут по піску йти або туди перейти. Andiamo a vedere di qua un pochino nel centro. Бачите, ще всі сплять, нікого нема, як гарно. Bagno Капрі. Я тут була колись з моїм двоюрідним братом, ми тут на обіді були. Такий жовтий будиночок Капрі. Тут я зараз знайду вільний пляж, але щоб доріжка до моря йшла, тому що по піску я не хочу йти. Ось такі самі вазони, як мої. Бачите, а як воно гарно стоїть, як вони гарно виглядають. Тут все для роверів. Подивіться, який гарний пишний вазонок. Він має оті всі відростки такі. Подивіться, який пишний, гарний, великий. Він тут має дашок, тому він добре є. Сонечко зранку посвітить і все. Ще мені дуже сильно подобається оцей вазонок такий круглий. Бачите, круглий. І він має таку для огорожі. Для огорожі таку має якийсь. О, то риба. Бачите, рибок скільки тут є, червоних гарних, які тут гарні всякі рослинки є. Оця гарна росте тут. Такий бар, де сім'я ціла, і дуже жінка доглядає за тими квітами. Мені розказував той там син, мама і тато. Вони всі такі трошки вже старшого віку. Дивіться, як то все гарно росте. Теж ми тут обідали з моїм компаньйоном один раз. Так, зранку вам покажу, така свіжість гарна. Ось як тут все гарно росте. Тропіки. Тут вузесенький вільний пляж теж нема. Йдемо вперед. Cappuccino, щось таке біленьке мені зробили, не знаю чого. Ось тут ми сидимо, ось такий бар на березі моря. І море ось там, в тому кутику. Мій компаньон вже поснідав, він нічого не хоче. Бо би взяв хоч що-небудь для себе, для компанії, для мене, для себе, для компанії мені составити. Ну, так є.
Я не снідала нічого, і мені вистачить це Cappuccino таке горяче. Зараз йду походити гарно. Ноги в воду запхаю. <laughs> Мокнути треба в воді. Виходити. Це мені не подобається. Я їду на море, сонця не хочу, ви собі можете представити? Pezzi con zucchine. Ma separati, per favore, separati, sì. Grazie.
Poi?
Basta così, grazie. Що продається? Кусочок він візьме на роботу, Кусочок я на море візьму.
3,90.
Мій компаньон робить перекус в 11 годині. 3,90 заплатили за два кусочки з цукінями. Ось з бульбою є, з помідором, все, що хочете. Та вибору невеликого нема. Щось таке свіженьке, піца інакша, ввечері інакше. Grazie. Перші люди на морі. Buongiorno. Straniera tedesca, buongiorno, р не вимовляє. Це можуть бути німці або звіцері. Ось так море виглядає. Тишина. От барі, кафе, щоб піти випити, ще нема. Нікого, 7 година. Вау, яка краса. Доріжку не почистили. Ну, не почистили, тому що то <laughs> доріжка та якби нічого, то комуни. Ну, то та якби державна від обласної ради, <laughs> то не є приватна. Мої і не позамітали. Отак скоро приносити розкладушку, мені може ще її вкрасти навіть. Тут нікого ні душі нема. Взяв якийсь страніро під паху і пішов. Buongiorno. Тапочки, хто забув тапочки? Amore, lascia qua, lascia qua. Lascia qua. Йдемо подивимося, яке море з самого ранку. О, бачите, ось це море. В 7 годині зранку. Ось таке рівне-рівне. Проходить трактор, порівняв доріжку. Зараз я буду годину вперед, годину назад, зараз я буду ходити, ходити, ходити. Треба мені зняти моє взуття.
Як сильно море відрізняється в 10-й годині, в 12-й годині дня, в 2-й, в 7-й, 8-й, в 10-й. Саме найкрасивіше море це є зранку. Тепленька, тепленька вода. Оце рай. Ось такий рай. Ciao, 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 ciao. Bene. Іду займатися трошки спортом, дорогесенькі мої. Дуже мені сильно сподобалося тут приїжджати зранку. Дуже сильно сподобалося. Восьмій така ситуація тут на морі. Ми випили Cappuccino. Я провела свого компаньйона до машини. Зараз йду на море. Ось там моя розкладушка. Вже якась сеньора сіла біля мене. Буде моя <laughs> коліжанка, моя сусідка буде. Жінка з інвалідністю. Buongiorno.
Si starebbe anche bene, non ci fossero i moscerini.
Ah, ci sono moscerini?
Casino.
Di mattina, vero, vero, sempre così.
Fino alle 10.
Fino a 10 moscerini, sempre.
Che roba.
Peccato, peccato. Buona giornata. Так, це моє ліжко. Так, залишаю я все тут. І знову йду подивлюся до води і покажу вам, яка вода. Гарна. Люди вже ходять. Це 20 по 8. Ось таке море. Meraviglioso mare in Toscana. Вау. Ага. Ніхто не купається, а це ідеальний період, щоб покупатися. Ніхто, італійці в воду не зайдуть. Якщо хтось буде в воді, це будуть stranieri. Зараз іду я в воду купатися. Ліжечко, окей, людей багато є. А я зараз піцу буду їсти. Зробила я зарядку в морі, була більше, ніж годину. Годину я йшла аж там, аж до самого кінця далеко-далеко, а пізніше назад вернулася водою. Бачите, люди в воді мокнуть. <laughs> Стоять і не рухаються. Ну, дехто пливе, але мало людей. Мало, мало, мало. Діти купаються, майже 10-та година зранку.
Тут тінь така гарна є, бачите, там можна лягти без парасольки. Парасольку треба брати. Так, зараз я з'їм оцей мій сніданок, така піца <laughs> з двома «ц» в Італії пишеться. Вона є дуже смачна, тому що вона є набагато смачніша, ніж з помідором. Вона є з цукінями. Гарно зроблена. А люди приходять нові. Зараз буду тут лягати. Біля мене. Не, дуже смачно. 10 по 11. І вже перші люди йдуть додому. Такі люди, які вони живуть тут на березі моря, напевно, мають квартирку, пенсіонери вони.
Qua non ci stanno spiagge libere.
І вони зранку приходять на 3 години, і ввечері теж на 3 години. Пізніше ввечері ще приходять, наприклад, з 5 до 8 сидять. Або навіть не до 8, а з пів п'ятої до пів восьмої.
Vai, vai.
Я ось тут в холодку. Людей багато сьогодні. І в воді купаються, до 12 години купаються. Вони ще поїдять і все. І до четвертої ніхто в воду не йде, треба 2 години, щоб в воду не йшли. В Італії ось так, таке, ну, поїли і в воду не можна йти купатися, бо може вам погано стати. Ага. І ми так до того всього привикли. Ну, людей багато, сезон вже почався. Пів другої, отака ситуація, дорогенькі мої. Тут прийшли тільки що молоді. Вони, напевне, вперше закінчили роботу, прийшли прямо на мото приїхали, бачите, приїхали, прямо пішли в воду купатися. Оці омбрельони всі порожні, люди старшого віку пішли, вони тут квартирки мають, хатки мають, і пішли відпочивати до пів п'ятої. Вони зранку прийшли в пів дев'ятої, і вони вже в 12 годині, вони вже закрили, бачите, одне парасолька закрита, а ті всі решту так тримають відкриті. Вони прийдуть пів п'ятої.
Тут жінка прийшла теж вагітна, тільки що прийшла. Я покупалася, я довго була в воді, вже гарно полежала зараз. І я тут ховаюся в тіні, бачите, тут моє літіно. Я тут гарно ось так, і ще ставила зверху штани мої, ось так, бачите, чорне таке, щоб воно мені не пропускало. Мої штани спортивні. Ось так в мене, я так лежала. Тут в мене майка є. Тут одна баба з дочкою, з внучкою, так кричить, так її годує, що весь пляж чує. Вона говорить, що мама з татом на роботі і на другу суботу її приїдуть забирати. І її годує, і все дає те, що вона хоче. Тут баба з дідом, вони дуже, дуже вони такі, знаєте, все, ну, не командують дитиною, а наоборот балують. Баба з дідом для того, щоб балувати внучку, внуків, а мама з татом, щоб виховувати. А у нас все наоборот виходить. Я думаю, надіюся, що вже час змінився, що баба з дідом вже не командує, так як колись командували і вчили дітей дисципліни, внуків дисципліни. І це дуже погано. Я теж свою внучку, вона ще маленька в мене, ще 3 рочки немає. Але я тільки балувати, тільки балувати, тільки балувати. Вона вже тут в мене була в хаті, то я їй то все дозволяла, все їй підставляла крісло, сідала вона там, де вона хоче, їла там, де вона хоче. Якщо вона не хотіла, то що хотіла, то давала, що не хотіла, то не давала, а я абсолютно. Я отут в тіні, бачите, така тінь в мене тут, я сховалася, тому що сонце б'є і абсолютно я зараз йду додому, не йду додому. Мене подзвонила, я сьогодні мала не йти на роботу до Джади, так? Це сьогодні цілий день, а завтра мала йти. Але я собі планувала в другій годині вже піти додому. Але мама Джади подзвонила: Алла, можеш сьогодні прийти? Значить, я сьогодні йду після обіду. Я от зараз через півгодини буду збиратися і буду йти. І це дуже добре, тому що я піду зразу до Джади, зразу дрітто до Джади піду. Тому що тут так не годен сидіти, я так зрозуміла, що тут на морі все півдругої треба забирати. Забирати свої вещі і йти в машину. Дуже-дуже горячо. Дівчинка 5 років має. Дала то, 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 їсть мені ще в кінці йогурт, каже, що хочеш, з вишнею чи з клубнікою? З вишнею. <laughs> Коротше, діти все вибирають, дорогенькі мої. Я збираю мої манатки і треба йти мені тут. Тут Баніно, той спасатель, вверху є, він мені дозволив, він зі мною говорив, каже, тут можеш бути, а тут за лінію не заходити, бачите. Я вже тут за лінію чуть-чуть зайшла, бо я сховалася, але я вже йду додому. За лінію не можна заходити, тому що там той корабель їхній стоїть, бачите. І вони тим кораблем мають бути готові спасати дітей. Бачите, червоний корабель стоїть його. І сумка така червона стоїть його.
І то все готове, вже той корабель стояв близько сюди, але зранку, як почав він роботу, зранку 9 година, вони підсунули туди до води близько. Близенько до води стоїть 2 метри від води. І як щось, якась emergenza така, він зверху бачить, він скоренько біжить, там ті граблі має, <laughs> греблі має, гребе і спасає. І їх тут, тих спасателів, вони мають рацію і зідзвонюються. Тут постійно вони зідзвонюються. Він тільки що дзвонив, каже: "Я vado in bagno". Там казав: "17, vado in bagno". Коротше, всі зрозуміли, що він з тої будки, він пішов в туалет. Його 5 хвилин не буде, він дійсно через 5 хвилин прийшов. Через 5 хвилин він прийшов. Така тут дисципліна. Пізніше ще оті молоді прийшли, вони знаються один з одним. І він сказав, що там вже приїхали контролювати, його контролюють теж, чи він має той шнурок. Колись того шнурка не вимагали багато років, огорожі такої не вимагали. Тепер, бо люди лягають близько тої будки, і це недобре. А воно має бути той пляж вільний такий. І от там той шнурок такий, загорожа, та обов'язково має бути. І їх контролюють. І він сміявся до тих, вони завжди жартують, італійці, каже: "Та мене вже ходили провіряти, каже, цього разу як прийдуть, то хіба кафе мені принесуть". А ті другі кажуть: "Та, та, вони тобі кафе принесуть". Ну, коротше, той контроль, чи він все має. Там чи та лодка підтягнута до води, чи там сумка так стоїть, то от ще якесь, бачите, таке той, о, довге таке, кидати тому, що буде тонути, утопаючому, кидати отой балон <laughs> червоний. Червоний той балон. І це не шутки. Були в нас тут випадки, що люди топилися, тому що є такий період, коли вода засасує. Не отако, як нормально, то нічого не станеться. А є такий прилив, відлив. Мене теж раз були схватило, я не годна була на берег відійти. Воно так вода тебе, ти від води недалеко стоїш. Там, наприклад, може стояти, ну, може бути в воді, ну, так по шию, по пояс. І ти от по пояс, ти хочеш йти до берега, і тебе вода так от попихає, а більше тебе забирає в море. І знову така хвиля попихає тебе і забирає знову в море. І так виходить, що вона тебе більше чуть-чуть попихає до берега, а як відплив, то вона тебе ще більше забирає. І ти кожен раз ти пів метра назад, пів метра назад. І от ну ніяк не годен вийти з того моря. Таке буває. Дуже рідко, але буває таке. То дуже чути в воді, як таке є, така ситуація є. Так, все, я збираюся, дорогенькі мої, і я їду до Джади. Джада на мене чекає. Це дівчинка з автизмом, з якою я працюю вже багато-багато років. Їй 32 роки, всі її знають, всі її люблять, всі її поважають. Вона гарна, культурна дівчинка, десь коли з неї такі психічні бувають, але то тільки 5 хвилин, і пізніше все їй проходить. Вона гарна, вона дуже афетуоза. Афетуоза — це означає така ласкава. Вона мене обнімає, вона мене сама цілує, вона знає, що таке на неї накричати, що таке її приласкати. Вона все розуміє, що добре і що зле.
Ой, такі справи, дорогенькі мої. Вийшла італійка. Ой, пішла на сонце, на сонце пішла, на саме сонце пішла. Взяла крісло і пішла сидіти в воду прямо. Все. Побачимося più avanti. Впереді побачимося з вами. Так, розкладушка зайшла дуже гарно, дуже зручно. Тут є гарне широке місце для Джади. Як бачите, ось тут вона так впевнено впирається вперед. Вона мені не вискочить. Тут вона мені не вискочить. Тут Джада ніяких шнурків не буде тягнути, бо ті шнурки я поставила вниз. Ось так. Ідеально, зверху, знизу все ідеально. Добре, що хоч так вийшло, що ця розкладушка зайшла мені всередину. Яка машина брудна, мама мія.